Через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру в Україні почали працювати так звані пункти незламності, де можна буде перечекати тривалі відключення світла. На Тернопільщині вже облаштували сто один такий пункт. З них сім знаходяться у Підгороднянській громаді поблизу Тернополя. У пунктах є світло, інтернет, тепло та вода, аптечка. Тут можна зігрітися гарячим чаєм та зарядити телефони. Пункти працюватимуть у випадку тривалих відключень електроенергії.
Вони практично діють на базі шкіл чи садочків, враховуючи те, що коли ми вже готувалися до навчального процесу, в кожному приміщенні є укриття. Ті пункти незламності забезпечені генераторами. Тобто є можливість не переміщувати ці генератори в інші місця, тобто вони можуть у нас бути по місцю і безпосередньо забезпечити електроенергію в цьому приміщенні у разі необхідності зарядити телефон чи підігріти там воду на чай і десь забезпечити освітлення в кожному населеному пункті, хоча б якоїсь частини наших мешканців.
У Підгородньому світла немає вже другу добу, розповідають місцеві мешканці. Коли мобільні павербанки розрядилися, люди вирішили прийти у пункт незламності.
Дуже потрібний такий пункт через те, що хоча б прийти підзарядити, елементарно підзарядити телефон. Це саме головне, щоб був хоча б зв'язок, бо без світла взагалі це тепер взагалі нічого не, неможливо.
У області розгорнули чотири мобільні пункти від управління Де Ес Ен Ес, які теж приймають людей у випадку тривалих відключень світла. На місці чергують рятувальники, які готові надати допомогу, а також в разі необхідності у пункті працюватиме психолог. Там доступні всі умови, аби перечекати відсутність електроструму.
Після двадцять третьої години тут, звичайно, перебувають рятувальники, вони чергують, але люди у комендантську годину по вулицях не ходять, перебувають у своїх будівлях, тому пункти не приймають потребуючих у комендантську годину.
У Тернополі наразі функціонує два мобільних пункти – на бульварі Данила Галицького, один Б і на території Палацу культури «Березіль» на вулиці Миру, шість. Сюди вже приходять тернополяни, аби зарядити свої телефони або ж просто зігрітися.
Дуже комфортно. Послуги зарядка, наїдки і тепло, і спілкування. Поробили собі такі саморобні свічки, але теж їх якось так лячно вдома використовувати. А, а так перечікуємо. Зараз позаряджаємо телефони на вечір. То будемо вже готові до продовження, якщо не включать.
Зарядити гаджети та зігрітися можна й у кожному пожежно-рятувальному підрозділі області. А найближчий до вашого дому пункт незламності шукайте на державному сайті незламність крапка гов крапка ю а. На карті позначені не тільки пункти Де Ес Ен Ес, але й інші місця, які готові відкрити свої двері у випадку тривалих відключень електроенергії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.